Славік Балаган продовжує випускати нові провокативні і в деякому роді навіть скандальні відео. На цей раз на його сторінці в Інстаграм з'явилось відео, на якому Юрій Дудь сидить на стільці зі зв'язаними руками, а йому в обличчя кидають різні речі. Хто саме кидає різний непотріб, невідомо. Однак навпроти журналіста сидить сам Потап. Що саме Потап хотів цим сказати, невідомо. Однак в мережі з'явилось припущення, що реперу не сподобалось інтерв'ю, яке він дав Юрію ще на початку року. Тоді ж Потап стикнувся з величезною хвилею хейту від шанувальників. Можливо, саме із-за цього скандальний репер відмовився повернутись на українську сцену, а вирішив підкорювати західні країни своїм новим проектом. Однак і новий проект поки що не викликає захоплення. Скоріш навпаки. Варто тільки подивитись на коментарі під новим відео. А що думаєте ви з цього приводу? Чи зможе Потап повернути собі минулу популярність, чи швидше зіткнеться з юридичною відповідальністю? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.